Ой, ще знаю, дорогенькі, йшла мимо, подивлюсь, бегонії продають, коренева. Бегонія, бачите, бульби. Не коренева, а бульбочки бего, цього бегонії продаються. Бачите, яка різна. Отака у мене є. Цвіте цілу, цілу зиму процвіла. От. Ну, це таке, що я думала, що тут щось буде більше. Тут ґрунт різний. І ще, може, подивлюся насіння. Отам є стенд насіння. О, виставили багато. Бачите, тут завжди якось мало, а тут подивіться. Оце вже є до кольору, до вибору. І овочі, і квіти. Ну, і ціни. Ну, отак підійшла навіть е, мальви ось. два сімдесят дев'ять. Бачите, два сімдесят дев'ять. Вон пачечка редиски. чотири доляра. Ну, різні. Он буряк. Насіння буряка п'ять доларів. Горох. Ось три сімдесят дев'ять. Ось. Ось такі. Butternut. Оце такі гарбузики солодкі. Теж, бачите, два сімдесят дев'ять. Ось вони люблять сквош. Butternut теж. Бачите, які. Ціна два сімдесят дев'ять. Ну, ось це насіння, кукурудза, насіння, corn. Ось, бачите, два сімдесят дев'ять. Трошечки по цінах. Ну, що, купляють люди. Бачите, багато-багато виставили насіння, то зазвичай тут один-два стенда. Ось, над якою плясала, зійшла щіткою ехінацея, назбирала сама насіння. Ось три двадцять дев'ять. Посіяла, покажу дома, що зійшло гарно. Вау, дивіться, є навіть коліуси насіння два сімдесят дев'ять. Бачите? Добре, є різні ось. О, тут не знаю по скільки, там, може, дома подивлюся, от шість доларів кукурузка така. А це великі, може, пачечки трошки. То я б сказала, що дуже багато. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять насінин, напевно. Ні, це days to harvest. Е, рання. п'ятдесят-п'ятдесят днів до урожаю. Це рання, harvest. Дозрівання. Он теж сорок п'ять шістдесят п'ять днів бурячок отакий. Салати. Ну, цікаво, цікаво, гарбузи.
Ой-ой-ой, то ще й туди далі повертає. Ось помідори теж. О, теж, бачите, об'ява така, потім почитаю. Ось таке, так цікаво. Он. Люблю оці набори е, різних квітів. Меланж. Бачите, меланж і сім сорок дев'ять. Е, вони коштують, але я в доларами їх беру, вони дешевші. Ось, дивіться, який е, духмяний горошок. Ось сім сорок дев'ять, різні кольори. Ну, написано annual, це е, однорічні. Ну, півтора метра. Так, цікаво, є квіточки різні. Ну, ціни нижче двох до два дев'ятнадцять, бачите, ось. Цікаво. Багато є. Ось теж якісь меланжі. Так, це з ґрунтом зразу. Ось такі теж є. Ну, ось такі ціни познайомила. Бувайте здорові, гарних вам врожаю, мирного неба. Заходьте в гості. Бувайте.